Сьогодні у нас урочистий день. Сьогодні наша перлинка відзначає шістдесятирічний ювілей. Ми раді вітати наших друзів, колег, гостей, міського голову, представників департаменту з освіти. У нас садочок дуже творчий. Ми приймаємо участь у міжнародних виставках, міжрегіональних, всеукраїнських. Ми відчуваємо значну допомогу міської влади. Нас не забуває і тісно з нами співпрацює.
Хочу в першу чергу подякувати колектив садочку, тому що тут працюють дуже професійні вихователі. Я знаю, що ваш досвід переймає вся країна на різноманітних конкурсах, на різноманітних подіях, в тому числі міжнародних. Хочу подякувати батьків за підтримку садочку. Хочу побажати, щоб діти росли здоровими та щасливими. Садочку побажати процвітання, а всім нам миру та перемоги.
Міський голова привітав колектив садочку. Це один із найпотужніших закладів на правобережжі. Треба сказати, що заклади дошкільної освіти, вони взагалі постійно в полі зору міської влади. В цьому році були виділені чотири з половиною мільйони для придбання обладнання для харчоблоків у заклади дошкільної освіти. Кошти виділяються на встановлення вікон, на модернізацію, ремонти покрівлі. Тому не тільки святкуємо, але й працюємо для блага наших маленьких дошкільників.
Сюди я віддала вже свою третю дитину. Я дуже вдячна всім за те, що ви змогли організувати цей освітній процес у такий важкий час. Я відвожу дитину сюди, і я впевнена, що вона буде накормлена, доглянута, вона буде в безпеці, бо все облаштовано для цього. Хочу привітати наш садочок, щоб він працював у такому ритмі і в подальшому.
У нас гарний садочок, ми його дуже любимо.